І так, <clears throat> ще одне відео на тему заробітка на партнерських програмах. Значить, <clears throat> що таке партнерська програма? Це програма, яка е, дозволяє м, получати е, додаткові гроші від е, продажу вашими партнерами. Е, тобто є якийсь продукт чи послуга, е, <clears throat> наприклад, це зараз дуже поширено інфопродукти в інтернеті. Е, Тобто це, це не книжка, не, не фізичний продукт, а інформаційний продукт. От, і він, наприклад, може бути ціна його коливатися від двох доларів до, до ста доларів. І е, якщо е, якийсь клієнт переходить по вашій е, ссылці, ви получаєте, якщо, допустимо, це ваш продукт, ви створили продукт, і ви получаєте цих сто доларів, він платить, наприклад, чи сто доларів, чи п'ятдесят, скільки ви за нього схочете. Ці гроші поступають вам на кошельок. Або, е, <clears throat> якщо ви, е, або точніше, ви створили і е, ну, хтось продає, допомагає вам продавати, то ви е, получаєте, то, точніше, ви получаєте сто доларів, але п'ятдесят доларів ви платите е, своєму партнеру, так як він знайшов людину для продажі. От, е, ще є варіант, тобто ви не маєте свого продукту і просто хочете заробляти, е, продавати продукт. Ви можете рекламувати в соціальних мережах, е, ВКонтакті, Однокласники, Фейсбук, е, в Твіттері, в Інстаграмі, е, в різних. Е, тобто, якщо у вас є, у вас є свій сайт, свій блог, от, і люди, яким потрібен той чи інший товар, будуть переходити по вашій ссылці і купувати. Тобто вони купляють, якби, виходить, в автора, а автор віддає вам, тобто, комі-, ваші комісійні. От, е, є е, різні автори дають різні комісійні. Це може бути три, двадцять відсотків, тридцять, е, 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 сорок, п'ятдесят. В деяких партнерках і віддають вісімдесят відсотків комісійних. Тобто, якщо, допустим, коштує там десять доларів якийсь продукт, то е, ви получите з продажі вісім доларів. два долари автор бере собі. От, і ще я хочу вам розказати е, про е, рівні партнерських програм. Тобто є рівні. От, на прикладі візьмемо е, Один рівень партнерської програми, ось, ось як тут показано. Тобто ціна продукта три долари і е, один рівень, тобто ви, якщо зробите продажу, то есть по вашій реферальній ссылці прийде клієнт і придбає товар, ви получите долар п'ятдесят три. От, якщо е, отут бачите вісім, тобто ціна загальна двадцять два долари. Якщо е, ви продаєте товар, е, клієнт переходить по вашій ссылці, ви получаєте сім дев'яносто два. Якщо е, той, е, хто купив у вас, теж зареєструвався, ну, якби під вами і зробив продажу, то ви получаєте вже е, від непрямих продаж е, сорок чотири цента. І от далі йде третій рівень двадцять два, двадцять два, двадцять два і так до, до восьмого рівня. От тут бачите чотири рівня, тобто <clears throat> два п'ятдесят п'ять получає. От. Ну, е, якщо брати тут п'ять доларів, а тут два п'ятдесят п'ять, то це п'ятдесят відсотків продаж. Е, ну, з продажі. От, тут, як бачите, сім відсотків, е, сім доларів, але за, за продажу ви получаєте п'ять вісімдесят один. Це виходить більше, ніж е, це десь відсотків шістдесят або цілих сімдесят. <clears throat> От, відповідно, що на е, восьмому рівні ви заробите більше, ніж на першому, тому що якщо на першому у вас буде десять людей ку-, ну, купили продукт, то на, на восьмому у вас може бути їх <clears throat> сто і сто п'ятдесят і двісті. От, це все, що я хотів розказати вам про партнерські програми. Знизу буде декілька партнерських програм, в них ви можете зареєструватись і пробувати продавати продукт. Тобто вам не обов'язково зразу писати людям, що от купи в мене такий товар, купи сякий, от це добрий товар. Люди не люблять, коли їм щось нав'язують. Коли їм щось нав'язують. <coughs> От, більше як, як, як продавати продукти, ви можете подивитися в інтернеті. Просто це так, якби. <coughs> В загальному, що таке ну, партнерська, як заробляти на партнерських програмах і е, от, <clears throat> що таке партнерський продукт і скільки е, є рівнів. От, реєструйтесь внизу, е, будуть ссылки, реєструйтесь по них і, е, <clears throat> і е, продавайте продукти. Е, всім пока.